Як податківці дізнаються, що ви не видаєте чеки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю! Це проект «Каса та Р Р О» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Нещодавно отримали запитання від передплатників бухгалтерської платформи, ну, на кшталт того, а чи може взагалі податкова дізнатися про те, що я не видаю чеки, або як податкова перевіряє невидачу? І хочу з вами поділитися трьома основними способами, яким чином податкова може дізнатися, що ви є порушником. Але перш за все, давайте з вами з'ясуємо, а скільки може коштувати таке порушення і взагалі, чи це є цікаве податково. З точки зору контролю податкового на сьогоднішній день перевірка видачі чи невидачі чеків, чи фіскалізація є одним із таких важливих джерел е, отримання штрафів. Чому? Тому що всі інші штрафи, вони майже, майже незначні, і тому саме перевірка, чи видаєте ви, чи не видаєте ви чеки, чи проводите ви розрахункові операції, це є, ну, таке найбільше джерело саме податкового контролю щодо штрафів. Звертаю увагу, що згідно із законом про Р Р О в нас є порушення таке, як непроведення розрахункової операції, тобто невидача чеку і непроведення розрахункової операції. І за це ми можемо з вами отримати штраф у вигляді сто відсотків вартості проданих із порушенням товарів, робіт, послуг, або сто п'ятдесят, якщо мова йде про кожне наступне порушення. Ну, отже, прикиньте приблизно обсяг реалізації, який у вас є за день, за місяць, і порахуйте, які штрафи можуть бути. До речі, хочу сказати, що із середини двадцять п'ятого року вже не існує знижених штрафів для ФОПів, тобто ці штрафи є реальні для всіх. Отже, яким чином податкова нас може перевірити щодо наявності такого порушення? Перший спосіб, ну, найбільш банальний, це є фактична перевірка. Що вона собою являє? Фактична перевірка – це історія, коли до вас приходять податківці. І ми бачимо визначення з податкового кодексу, що фактична перевірка, вона проводиться за місцем фактичного провадження діяльності і стосується, зокрема, якраз того, про що ми з вами зараз говоримо. Порядок здійснення розрахункових операцій, тобто фіскалізація, проведення через Р Р О, видача фіскальних чеків, ось це є і предметом фактичної перевірки. А в чому ж її особливість? Особливістю фактичної перевірки можна назвати три наступні позиції. Позиція номер один. Фактична перевірка проводиться без попередження платника податку. Отже, якщо ви думаєте, що ви будете сидіти, вам прийде повідомлення, ви швиденько все вирішите, нічого подібного. Податківці можуть з'явитися на вашому порогу, як то кажуть, зненацька. У вашому магазині, у місці, де ви приймаєте своїх покупців, звісно, мова йде про офлайн.
Зверніть, будь ласка, увагу, що перед перевіркою може бути здійснена контрольна операція розрахункова, тобто фактично податківці приходять, щось у вас купляють, дивляться, як ваша особа уповноважена, це може бути продавець, чи ви самостійно, якщо ви працюєте як ФОП, проводите розрахункову операцію, і тільки після цього вони кажуть, що це була контрольна закупівля, і отже ми прийшли до вас із перевіркою. Тобто, ну, якщо у вас, як то кажуть, не наметан глаз, то пізнати податківців майже неможливо, і це дійсно може бути зненацька. І третьою особливістю, дуже такою небезпечною з точки зору фактичних перевірок, є те, що на відміну від інших перевірок не треба чекати там керівника чи самого ФОПа, якщо в нього працюють наймані працівники, а перевірку можна здійснити, власне, прийшовши і перевіривши конкретно особу, яка проводить розрахункові операції. Тобто, знову ж таки, звертайте увагу на те, що фактична перевірка може статися у будь-який момент, і це є один із таких важливих інструментів контролю, які ми розглянули під номером один. Під номером два може бути інформація про перекази. І, до речі, коли в мене питали, а як податкова перевіряє, зокрема, було таке зауваження, ну, наприклад, якщо я отримую платежі через нову пошту, тобто прийти до мене нема куди. Фактична перевірка за місцем здійснення діяльності не може бути, тому що я працюю через інтернет. І саме для таких історій використовується спосіб номер два. Як зазначає сама податкова, коли в нас відбулися зміни в цьому році до положення тринадцять, в нас е, змінилася форма чеку на переказ коштів. І, до речі, якщо ви співпрацюєте чи з Промом, чи з Новою поштою, всі оператори, скажімо так, які допомагають нам здійснювати інтернет-торгівлю, які доставляють товари і перераховують нам платежі, вони дуже ретельно дотримуються вимог положення тринадцять, тому що, зрозуміло, податкова до них може прийти якнайскоріше і оштрафувати їх за неналежний чек Ф К Ч три. І ось цей чек, який видається на переказ коштів вашому покупцю, оператором зв'язку, чи нової пошти, оператором доставки, чи фінансовим оператором, цей чек має містити інформацію щодо найменування банку отримувача і номер рахунку отримувача, відкритого в банку, тобто фактично інформацію про вас. Доставку робить нова пошта чи інший оператор, клієнт забирає товар відповідно у цього оператора, а інформацію про те, кому підуть кошти, податкова отримує через чек, який цей оператор надає безпосередньо вашому покупцю. І, відповідно, як зазначає сама податкова, що із появою таких, власне, інструментів у податківців з'явився новий спосіб контролювати тих, хто здійснює продажі через інтернет. І, як зазначає сама податкова, що вони таким чином виявляють громадян, які продають щось через інтернет без реєстрації підприємницької діяльності, а також, зверніть увагу, фізичних осіб-підприємців, які також отримують кошти на свої рахунки, при цьому не мають зареєстрованих ер ер о пе ер ер о. Далі податкова зазначає, що, власне, за перші навіть двадцять днів березня ось вони знайшли дуже багато порушників, ну і, відповідно, власне, дають поради, що робити. І якщо ви вважаєте, що продаючи товари таким чином, ви залишаєтеся невидимими для податківців, ви дуже помиляєтеся. Просто вони ще не звернули на вас увагу, ну, наприклад, через те, що у вас достатньо невеликі обсяги. Звісно, якщо податкова бачить такі порушення, що ви отримаєте кошти на свій рахунок, рахунок є підприємницький за реєстрацією, ви є зареєстрованим підприємцем, зокрема, про це знають податківці, але у вас немає зареєстрованого ер ер о, відповідно, ви можете отримати від податківців запит. А після запиту може статися і перевірка. Ну і е, перед тим, як ми з вами поговоримо про третій інструмент контролю, я хочу звернути увагу, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. І нарешті третій спосіб контролю – це звірка z-звітів із деклараціями. Тобто це те, що податківці роблять регулярно, використовуючи аналітичну інформацію або, як це визначено в термінах податкового кодексу, інформаційно-аналітичне забезпечення діяльності контролюючого органу. Що вони беруть? Вони стикують ту інформацію, яка надходить у вас від вас по деклараціям, тобто ми фактично самостійно здаємо інформацію про себе, тому що ми повинні звітуватися, а також податкова порівнює дані в декларації із даними про застосування ер ер о пе ер ер о і, відповідно, розуміє, чи є розбіжності між тим доходом, який ви показали в декларації, і тим, що йде у вас у копіях електронних фіскальних звітних чеків. Тобто, ну, скажімо так, контрольні стрічки і зет-звіти. І, відповідно, якщо ці розбіжності мають місце, а, мають місце, вони можуть мати місце як в більшу суму, так і в меншу суму. І зверніть, будь ласка, увагу, що і в першому випадку, коли сума в декларації більше, ніж сума в зет-звіті, так і в ситуації, коли сума менше, ніж сума в зет-звіті, це все є підставою для певних ризиків. А якщо є ризики, то знову ж таки ми з вами на підставі таких розбіжностей можемо отримати від податківців запит і подальшу перевірку, якщо відповідь у запиті їх не задовольнить. І найважливіший момент, про який хочу сказати, що всі три способи взаємоперевірки, вони можуть бути взаємопов'язані між собою. Тому, як бачимо, принаймні три інструменти, які дозволяють податківцям контролювати питання, чи видаєте ви чеки своїм покупцям.
Отже, податкова має дієві інструменти контролю, їх є три, і використовуючи кожен із цих інструментів, податкова може здійснити аналітичні дослідження і зробити висновок, чи видаєте ви фіскальні чеки. Якщо в них є сумніви, то за цим може слідувати запит, на який ви маєте відповісти, а після цього, якщо інформація податківців не задовольнить, до вас можуть завітати із перевіркою. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами і перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які можуть допомогти вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі під відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це давно вже не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами і завжди будьте на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.